Друзі, усім привіт! З вами я, Рекс, ви на каналі Пластилінова майстерня. У цьому відео ми зліпимо акулу з пластиліну. Давайте починати. Усім привіт! Для акули мені знадобиться сірий, червоний та білий пластилін. Для початку зліпимо основну частину. Беремо кульку пластиліну і розкатуємо з неї таку невеличку ковбаску, але робимо так, щоб задня частина була трошечки загострена. І передня так само, але трохи менше. Робимо ось так. І ви зробіть акулу трошки потовстіше, не робіть її дуже таку тоненьку, так буде гарніше набагато. Робимо тулуб і приступаємо до наших плавців. А саме із сірого пластиліну зліпимо три плавці та хвіст. Для хвоста треба дві кульки сірого пластиліну і так само для плавців треба три кульки сірого пластиліну. Зараз я зроблю і вам покажу. Ось така основа акули в мене вийшла. Я зараз їй прикріплю хвіст, і ми продовжимо. Акули — це дуже небезпечні риби, вони хижаками є. Але є і такі види акул, які дуже добрі і самі ніколи не нападають. Ось така в мене акула виходить. Тепер стекою трошки зробіть невеликий надріз з передньої частини і зробіть їй рот та зуби. Для цього візьміть трохи червоного пластиліну і зробіть такий як рот із червоного, а із білого зробіть із смужок білого зуби. Зараз я зроблю і вам покажу. Так, я зробив зуби нашій акулі. Вийшло, ну, я би сказав, не дуже гарно. Але якщо у вас вийшло краще, то молодці. Давайте тепер зробимо їй очі. Для очей мені знадобиться два білих кружечки. І можна зробити ще й чорні кружечки і їх вставити в білі. Зараз я зроблю і до вас повернусь. Ще можете зробити зябра їй тобто акулі. Ось так зробіть голкою або якимсь стеком такі надрізи на передній частині, але не глибокі. Зараз дороблю і покажу вам. Так, я зробив свою акулу. Тепер я зроблю акулу молот і до вас повернусь. До речі, акулу молот можна зробити таким самим способом, але замість зубів на передній частині і очей прикріпити ще невеличкий такий прямокутник із заокругленими кінцями. І по боках прикріпити очі. Зараз я зроблю і вам покажу. Ось такі дві красуні акули в мене вийшли. Мені дуже сподобалась акула молот. Я використовував дві техніки. Це просто ліплення пластиліном і наніс невеличкі крапельки фарбою по пластиліну. І акула стала гарніше. Друзі, якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал, нам буде дуже приємно. І не забудьте поставити вподобайку. Дякую, що додивились до кінця. Акули вийшли дуже гарні, нам сподобались обидві версії, але вам може сподобатись голуба або сіра акула. До зустрічі! Побачимось у наступному відео. До побачення! Хорошого ліплення!